Ужгородський національний університет продовжує відзначати вісімдесятиріччя. Одна з ініціатив – збір вісімдесяти дронів.
Це є десятидюймові F P V, F P V-дрони, потужна зброя. Понятно, що тут ще треба їх доробити певним, певним чином. На правильній частоті вони працюють так, як це треба. Їх не так легко задавити ребом. І, в принципі, наші оператори за допомогою от цих от дронів виконують дуже ефективно ці задачі по знищенню ворожої бронетехніки, по знищенню ворогів, які постійно штурмують нас на, на всіх напрямках. Тому для нас це дуже, дуже гарна ініціатива. І від імені сто двадцять восьмої бригади я вдячний своїй альма-матер.
Альма-матер удячна теж.
Наш вклад в нашу перемогу, яку ми дуже очікуємо, звичайно. І ми дуже раді, що можемо допомогти.
Від імені сто двадцять восьмої бригади, від імені цілих З С У можу тільки подякувати, подякувати Ужгородському університету.
Спасибі хлопцям привіт.
Так, обов'язково.
Хлопцям привіт, дякуємо вам.
Це одна із чергових ініціатив, реалізована працівниками та студентами найбільшого вишу Закарпаття для допомоги військовим.
Виготовляємо, складаємо і, відповідно, як тільки готова певна партія, ми передаємо для потреб Збройних сил України. Ми дуже раді, що можемо і таким чином докластися до нашої перемоги, і таким чином можемо допомогти нашим бійцям, які докладають там, на фронті, найбільших зусиль для того, щоб ми могли реалізовувати наші освітні, наукові програми в цей нелегкий час агресії Російської Федерації.
Багато працівників, випускників, навіть студентів захищають кордони України в статусі військовослужбовця.
Потреба в дронах є завжди, потреба в F P V є завжди, потреба в мавіках є завжди, потреба в людях є завжди. Тому це, це чисто ініціатива університету. І, в принципі, сто двадцять восьма бригада завжди рада використати любу можливість, яка наближає нас до перемоги. З свого боку, ми будемо робити все для того, щоб рано чи пізно вийти до Азовського моря. Я навчався на хімічному факультеті в сивих дев'яностих роках, але я завжди мав зв'язок з Ужгородським університетом, завжди пам'ятав, що це моя альма-матер. Ну, взагалі, навчання в університеті – це самий яскравий спогад, однозначно.
УжНУ й надалі підтримуватиме військових та у вісімдесятий день народження обов'язково загадає бажання, втілення якого чекає вся країна.